Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнаємося, чим корисна їжа. У підручнику працюємо на сторінках 81, 83. Скажіть, будь ласка, скільки разів на день ви споживаєте їжу? Так, кожен споживає різну кількість разів. Діти виявляють природну потребу їсти невеликими порціями. Дорослі говорять, клюють їжу протягом дня. Однак, по досягненні певного віку дитина звикає споживати їжу певним чином. На те, як багато, часто і що саме ми їмо, впливає безліч чинників від традицій сім'ї і країни до генетики, те, що передали вам ваші батьки. <clears throat> Недавні дослідження вказують на частковий генетичний вплив на індивідуальну частоту прийомів їжі. Частота прийомів їжі харчування залежить від наявності хвороб і особистих уподобань в їжі. Поміркуйте і скажіть, якій їжі віддаєте перевагу, що полюбляєте найбільше? А чому так саме? Дякую. Скажіть, яку їжу ви можете назвати найбільш улюбленою? Корисну їжу чи шкідливу? Назви тих блюд, страв, які ви тільки що назвали, належать до якої їжі? До корисної чи до шкідливої? Так, ми розуміємо, що корисна їжа краще для нашого організму, але ж інколи хочеться і шкідливої, так? Звичайно. Розгорніть підручники на сторінці 81 та прочитайте текст, який знаходиться на цій сторіночці. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Так, як ви вважаєте, яка система органів у нас бере участь у перетравлюванні їжі? Так, звичайно, травна система. Так, що дає нам їжа? Поживні речовини, дає нам енергію для того, щоб ми рухалися, для того, щоб ми займалися фізичною розумовою працею. Скажіть, будь ласка, яку їжу ми з вами вживаємо? Рослинного, тваринного походження, а можемо ще і їстівні гриби, хто полюбляє. Дайте відповіді на питання, які продукти мають рослинне походження? Назвіть.
Так. А які продукти мають тваринне походження? Які продукти дають нам тваринки? І молоко, і масло, і м'ясо, і яйця, і так далі. Чому продукти називають саме так? Тому що продукти рослинного походження нам дає природа, це рослини і їхні продукти. А продукти тваринного походження – це все, що людина отримує завдяки догляду за тваринами або в результаті переробки їхньої цієї продукції. Розгорніть підручники на сторінці 82 та прочитайте, які продукти, які поживні речовини споживає людина разом з їжею. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Так, скажіть, будь ласка, які поживні речовини людина отримує разом з їжею? Це жири, білки, вуглеводи і вітаміни. Отже, білки забезпечують наш організм будівельним матеріалом для клітин. Білки містяться у м'ясові, яйцях, насінні, горіхах, рибі, молочних продуктах та бобових. Це як нібито цеглинки для росту нашого організму. Жири забезпечують наш організм енергією, необхідним для нашого руху. Жири мають властивість накопичуватися в організмі як запас. Жири містяться у жирних продуктах масло, сало, олія, містяться в насінні, яйцях, молочних продуктах. Вуглеводи – це основне джерело енергії для організму. Вони сприяють кращій роботі серця, м'язів та організму в цілому. Вуглеводи містяться, багато їх у хлібі, картоплі, макаронах, кондитерських виробах, крупах. Для того, щоб людина мала міцне здоров'я, потрібно вживати необхідну кількість вітамінів. Майже всі продукти містять певну їхню кількість. Дуже багато вітамінів у фруктах, овочах. Вітаміни прискорюють різні процеси в організмі. За нестачі вітамінів людина відчуває втому і може захворіти.
Які розберемо вітаміни потрібні для кожного здоров'я, для певних процесів у нашому організмі. Вітаміни групи А необхідні для нормального розвитку і росту дитини. А ще вітаміни групи А дуже корисні для зору і роблять нашу шкіру здоровою та еластичною. Подивіться, будь ласка, на фото і знайте, що вітаміни групи А містяться у всіх яскравих овочах чи фруктах, а також у зелені та м'ясові. Вітаміни групи С дуже необхідні для нормальної роботи всього організму, а також вітамін С захищає наш організм від різних інфекцій. Він має кислий присмак і дуже багато його у всіх кислих овочах і фруктах. Нам дуже необхідні всі вітаміни і Е, Д, Б. Вітаміни групи Е потрібні для того, щоб ми мали нормальний обмін речовин в організмі, а також щоб гарно працювала печінка і нервова система. Також вітамін Е дуже гарно впливає на очі. Вітамін групи Д ще називають вітаміном сонця, бо за умов достатнього перебування на сонці він утворюється в нашій шкірі під дією сонячних променів. Він необхідний для росту і укріплення кісток, а також підтримує нашу імунну систему. Вітаміни групи В сприяють росту, допомагають травленню, нормалізують роботу м'язів, серця, нервової системи, потрібні для краси нашої шкіри та волосся. Який робимо висновок про вітаміни? Вони підтримують наше здоров'я, ріст і розвиток. Прочитайте, будь ласка, текст у підручнику на сторінці 83. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Скажіть, будь ласка, яка повинна бути їжа у нас кожного дня? Різноманітна, багата вітамінами, білками, вуглеводами, жирами. Чи можна їсти одноманітну їжу, навіть ту, що ви полюбляєте найбільше? Ні, звичайно, тому що організм повинен отримувати різноманітну. Якщо не матиме різної їжі, то виникатиме втома, будете більше втомлюватися і мати поганий настрій. Крім того, що організм повинен отримувати їжу, ще організм повинен отримувати необхідну кількість води. Для чого нам вода?
Так, вона становить більшу частину нашого організму і бере участь у всіх процесах у організмі. Зверніть, будь ласка, на питтєвий режим дитини від 5 до 10 років. Зранку ви випиваєте склянку води. На перервах під час навчання в школі можна випити дві склянки, після занять ще одну, після обіду ще одну. Обов'язково потрібно пити воду під час активних фізичних вправ і, звичайно, за годинку до сну. Ви ростете, ваш організм росте і розвиваєте, тому не забувайте пити воду протягом дня. Давайте з вами повторимо те, що ми сьогодні вивчили. Чи правильно ви все запам'ятали? Скажіть мені, будь ласка, для чого нам потрібна їжа? Прочитайте завдання та назвіть, що дає нам їжа. Так, їжа дає енергію і зігріває нас, а ще збагачує організм поживними речовинами, розумнички. Розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, що зайве в кожному ряду і чим корисна ця їжа. Перший ряд, уважно дивимося, зайва рибка. Другий ряд, уважно, хліб. Скажіть, будь ласка, чим корисна їжа першого ряду? Кукурудза, горіхи, хурма. Фрукти й овочі дуже багаті на вітаміни і поживні речовини. А чим поживна їжа, яка знаходиться у другому ряду? Яєчка, м'ясо, молочні продукти є джерелом білка, жиру, вітамінів та фосфору. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, які продукти харчування мають найбільше вуглеводів, білків чи жирів? Чого багато в хлібі, у макаронах і картоплі? На вашу думку, це вуглеводів. Я згодна з вами. Як ви думаєте, білків чи жирів найбільше в олії, маслові та салі?
Звичайно, що жирів. А чого найбільше в рибі, сиру і горіхах? Ну, звичайно, що білків. І вуглеводи, і білки, і жири необхідні нам для кращої роботи нашого організму. Отже, робимо висновок. Для здорового харчування їжа має бути різноманітною та надходити в організм у достатній кількості. Правильне харчування забезпечує організм усіма поживними речовинами, але пам'ятайте, що не слід переїдати. Це шкідливо для вашого організму. А фрукти та овочі є основою здорового харчування. Діти, скажіть, будь ласка, які поживні речовини повинні поступати в організм людини для кращої життєдіяльності? Білки, жири, вуглеводи і обов'язково вітаміни. Скажіть, будь ласка, до чого призводить нестача води в людському організмі? Так, до швидкої втоми, головного болю і поганої активності. А чи знаєте ви, що моркву спочатку вирощували не заради солодкого кореня, який ми з вами полюбляємо, а для отримання ароматної зелені та зерен, які використовували як ліки та спеції? Португальці, наприклад, виробляють і продають морквяний джем. Німці та французи вважають соуси із моркви делікатесами. Додому вам потрібно повторити тему на сторінках 81-83, запам'ятати, чим корисна їжа, яку їжу краще споживати. А я сьогодні вам дякую. До побачення!